Дуже багато, дуже багато робиш. Ти у себе час забираєш цим.
Ти думаєш?
Я впевнений, бро.
9 порцій.
Я хочу подавати з палець люля.
Нема питань.
Сконцентруйся не на кількості, а прям на якості.
Да.
Але я там дорізав багато цибулі і вдосталь перцю, щоб віддав свою солодкість та соковитість. Вибиваю той кебаб, летить він в мене в різні сторони, забиваю масу, бачу, що дуже добра маса виходить на кебаб, все добре.
Мені потрібна допомога буде.
Треба допомога?
Ну, зараз я подумаю.
Добре.
Я робив міді, фаршмак я робив, гарнір до риби, я робив морозиво одне, морозиво друге, робив глазурь для овочів на гарнір для бараніни, майонез робив. Ну, я чомусь в мене була ставка на те, що ну, я зараз буду типу робити, я взяв собі ці страви, роблю, багато взяв, а вони зараз швиденько там з фаршем, з тим справляться і почнуть допомагати мені. Але так вийшло, що, ну, типу, допомоги було маловато.
Антон, я на форшмак не встигну, братан. Я стою жарити гарніри і кебаб.
Я зараз зроблю. Давай.
Дуже довго, типу, вони працювали, дуже великі порціями робили, там Едік фаршу багато наробив і довго з ним возився. Льоша там з пахлавою теж дуже довго.
Я більше займався, типа, десертом, займався окунем, так, щоб, типа, це прям ідеальна рибка була. От, гарніром, так, і соусом. Типа, от це моя була, якби, задача.
Льоха, там ще опара не підійшла?
Ні, ще не ставив.
Підганяв, підганяв цілий конкурс, Льоха, ти встигаєш, Льоха, ти встигаєш.
Льох, що по пахлаві?
А?
Будеш катати пахлаву 20 хвилин.
Все, все, катай.
Що там, довго тобі ще з...
Все, закінчую вже.
А риба почала жариться?
Нет.
Жарь.
Давай, тобі потрібно ще буде натерти картоплю, зробити заміс на деруни.
Хорошо. Я бачу, ти поняв, я починаю одне робити, він мені підкидує щось дати зробити. Я починаю друге робити, він знову мені щось підкидає. І происходить, знаєш, такий трохи колапс.
Не забувай про це, чуєш?
Що?
Про чіпс.
Да. Працюємо, працюємо, коротше, починається така вже запара, запара дика. Я починаю, коротше, маринувати цього окуня. Почав швидко різати імбір, такий хлоп. Надо медика.
В итоге Льоха порізав ще й палець.
Тут треба забінтувати.
Да, добре. Нема часу зараз зупинятись, дивитись на якісь там кров, ранки. Треба просто робити і все. У нас противень, пацани, є? Який-небудь, пофіг вообще.
З-під хліба, якщо ти хліб перекинеш.
Льоха, я ж сказав, досить цього вистачить. Ще картоплю треба натірти.
Чо, я чіпс роблю, Антон, я чіпс.
Чіпс. Ти 2,5 години почистив рибу і зробив цей.
Да. Медленно. Ти поняв, я в цей момент і такий думаю, так хотілося, знаєш, якось, ну, сказати більш грубовато, але я в цей час я розумію, що Олексій, тримай себе в руках, тримай емоції, тому що якщо я зараз, типа, відкрию свій рот і, блін, гавкну, там, скажу то, що я хотів би сказати, може піти щось не по плану, поняв? Значить, ця ссора якась там і зб'ється процес. Я вирішив не робити цих помилок, типа, думаю, окей, пускай він там щось каже, десь психує, бачу, що його тіпаше всього, ну він теж переживає.
Да, я вже втрачав контроль, але мені дуже... Це такі, я не знаю, одноразові <laughs> акції. Ну, типу, я просто людина, котра я дуже, дуже багато подавляю, типу, емоцій, і вони накаплюються, може бути момент якийсь, ну, типу, взагалі, це на МастерШеф, це таке одне, хоч по часу, типу, не таке довге, коротке, але життя, типу, а по насиченості це реально, типу, як я не знаю, емоційно, в плані досвіду, це таке, ну, типу, повноцінне життя, я б сказав би. Тому, ну, і в плані емоцій, типу, дуже багато, і дуже багато я подавляв собі емоцій, поганих і хороших, і тому це воно вистрілило. Але, ну, коротше, здається, пришвидшилося.
Ти зробив мус з бринзи?
Да.